У вівторок, шістнадцятого вересня, серед білого дня двоє ромів проникли ось у цей будинок на вулиці Лучкая, три з метою крадіжки. Більше двох годин нишпорили вони по подвір'ю та по будинку і, награбувавши майна, вже збиралися йти, та на місці злочину їх застала господарка будинку разом із колишнім чоловіком. Щоб уникнути свідків, роми затягли їх обох до двору і жорстоко побили. Залишивши два непритомних тіла, разом з награбованим майном вони пішли. Та все це побачили сусіди і викликали міліцію. Правоохоронці відреагували миттєво і вже за кілька хвилин були на місці пригоди.
Даний злочин було розкрито по гарячим слідам. Зловмисників було затримано з речовими доказами. Значить, особи зловмисників, значить, це особи раніше судимі ромського поселення сімдесят сьомого сімдесят шостого року народження. Значить, затримані на даний час по статті двісті восьмій утримуються від Т Т Мукачівської М В С. Значить, їхні дії кваліфіковані як розбій, передбачені статтею сто сім частина четверта, санкція якої передбачає від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Поки міліція ганялась за розбійниками, власниця будинку перенесла складну операцію.
Жінка терміново була доставлена в операційну. Була проведена операція трепанації черепа, декомпресійна трепанація черепа з видаленням вогнища розмноження мозкової речовини. Після цього вона була переведена в реанімаційне відділення, де відповідно проводилася інтенсивна терапія.
Потерпіла знаходиться у стабільно важкому стані, і лікарям вдалося вивести її з коми. Колишньому чоловіку потерпілої пощастило менше.
Мужчина, на жаль, незважаючи на проводиму інтенсивну терапію, помер у цей же день, шістнадцятого числа ввечері.
У зв'язку із смертю постраждалого злочин буде перекваліфіковано.
Вирішиться питання щодо окремої кваліфікації вказаних осіб, оскільки один із потерпілих помер при наданні медичної допомоги Мукачівській Ц Р Л.
Тепер підозрюваних ромів будуть звинувачувати за статтею «Навмисне вбивство», а тут може бути застосована найвища міра покарання – довічне ув'язнення.